Ух ти, я дійшла. Треба уникати цих штук. Ой-ой. А ці сині штуки треба перестрибувати. Ой, я можу, клас. І в тунелі пройдемо також. Ці штуки треба уникати, до них торкатись не може. А все ж такі дирочки, а я не можу в них застрибнути. Ой-ой. Ой, я застрибнула. Тут ще одна. О! І на рожеву. Сині штуки треба перестрибувати. Ой, а це що, сходи? У який бік полізем? Наліво, направо. Я хочу направо. Право це моя улюблена сторона. Полізла сюди. І сюди, це ж ось ці дирочки. І червону. Ага. І в синю. І штуки, яких треба уникати. А давайте назвемо їх кольори. Це рожевий, фіолетовий, зелений, жовтий, синій і червоний. Я усі ці кольори люблю. О, і тунельчик в нас.